Так, я сьогодні щось з самого ранку вже на ногах. Ще темнота на вулиці. Коротше, я вже зварив яєчка. Ось у мене тут грибочки, штук, не знаю, штук п'ятнадцять-двадцять, коротше. Зараз їх помию, зварю, коротше, і не знаю, хочу якийсь, типа, як салат може зробити, коротше. Побачу, що в мене там в холодильнику, коротше, є. Ой, коротше, все. Пере, переколочу вместе, перемішаю, та буде щось таке, типа. Так, поки варилися грибочки, вже й розвиднілись чучечка. Ми з чучечкою вийшли погулять маленько. Що ти тут не хочеш? Ну, така жопка заболіла. Ну, пошли дальше гулять. Пошли, чучечка, гулять. Сейчас ми погуляємо, побігаємо трошки і будемо далі щось робити. О, це хорошо, почала гавкать моя малявка. Ай, ти малявочка. Ну, покажись хоча б. Така мелка моя малявка. Сейчас ми побі- побіжемо, поганяємо. Оп, а ну давай. Біжи, біжи, біжи. Опс. Давай, давай, біжи, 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 біжи. Біжи, шукай когось. Все, вона на прогулці, короче. Так, короче, засипав я ось оцю, як вона називається. Блін, кукуруза, короче. Вічно забуваюся. Сейчас ми її підсолим. Трошки надо. Я особо, я солене, не сладке, в принципі, я не їм. Так, замість оцту я буду, короче, лимонну кислоту. Тільки її, блін, не бачу, як с- її желательно небагато, бо вона, блін, пару крупинок кину, вона вже така кислюча, що капець, короче. Так, зверху цибулька. Цибулька, короче, оця не гірка геть, така нормальна. Салатна якась чи що. Ну, короче, вона якась така синя на цвет, короче. Ну, прикольно, можна їсти. Так, ну, типа того. Короче, яйця. Тільки яйця в мене вийшли якісь всмятку, даже можна сказати, сирі. Ну так, пофіг. Короче, це буде типа як полезно, я так думаю. Сейчас майонеза. Ну, майонеза в мене геть тут геть чуть-чуть. Ну, то нормально, потому що я ж типа як на дієті. Так що тоже плюс для мене, короче. Так що такі от пироги. Так, ну і звичайно, грибочки. Як же без них? До речі, я думав, гриби будуть дорожчі. У нас вони по сто шістнадцять гривень за кілограм. Ну, це я ж рахую, це небагато. На кілограм їх виходить цілий пакет, короче.
Так, перемішуємо. Звісно, грибочки, коли їх пожарить, вони були б добріші, типу, як порізати. Ну, я щось захотів, я їх просто зварив. А ну-ка тепер попробуємо. Ну, я потім ще, звісно, перемішаю сильніше, бо це одною рукою. А ну. М-м. Смачненько. Такий має буде обід. Все, всім гарного дня і всього найкращого.